Поглядаючи на цю місцину сьогодні, важко собі уявити, що невдовзі тут, по вулиці Кемського, поряд із новими деревообробними підприємствами Коростеня, розміститься сучасний міні-мікрорайон. Підготовчі роботи щодо його будівництва розпочалися ще у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. Нині вивозиться зайвий ґрунт та готуються місця для проведення комунікацій.
Ми плануємо тут побудувати міні-комплекс, міні-містечко з власною інфраструктурою. На цьому будівельному майданчику майже через рік-півтора буде збудований спортивно-оздоровчий комплекс, дитячий садочок, два житлових будинки. Думаю, до кінця цього року більша частина будівельних робіт по оздоровчому комплексу буде зроблена. І в дві тисячі двадцятому році він буде здан в експлуатацію міста.
Як зазначив мій співрозмовник, біля спортивно-оздоровчого комплексу розміститься стадіон із штучним покриттям. Щодо спорткомплексу, то він стане до вподоби як дорослим, так і дітям.
Також я ще хочу додати про спортивно-оздоровчий комплекс. В ньому будуть розташовані три басейни. Один буде для заняття спортом молоді, це двадцять п'ять метрів довжину і п'ятнадцять метрів в ширину. Також буде два басейни для, для малюків, для немовлят, один із них. Також спортивний комплекс буде облаштований всіма видами розважальних і оздоровчих кабінетів, починаючи з масажів, саун і групових занять. Спорткомплекс буде мати можливість вмістити одночасно сто шістдесят людей, а також забезпечити приблизно шістдесят робочих місць. Проєкт був зроблений на базі сучасних комплексів, які будуються в Києві. І також до, до будівництва ми будемо залучати е, українські, українські компанії.
Як вже наголошувалось, поряд із спортивним комплексом розміститься дитячий садочок та два п'ятиповерхових будинки для працівників деревообробних підприємств.
На даний час ми розраховуємо дитячий садочок приблизно на сто діток. Житлові будинки будуть також розраховані на сто квартир для залучення молодих спеціалістів в місто Коростень, які зможуть працювати на нашому виробництві.
На питання, скільки ж коштує побудувати сучасний спортивно-оздоровчий комплекс із басейном, на який так чекають коростенці, почули таку відповідь.
На це питання так я можу тільки відповісти орієнтовно. Планується біля п'ятдесяти мільйонів гривень. Но ми всі розуміємо, що ця сума вона залежить від багатьох факторів, від курсу валют, від вибраного спорядження в цей комплекс. На даний час ми, ми все розробляли проєкт згідно сертифікованих, сертифікованого обладнання, сертифікованих меблів. Також виконання робіт буде також залежить від погодних умов, від термінів, від часових термінів. Так що плануємо поки п'ятдесят, а там уже буде видно. Також я хочу зазначити, що компанія У Х Л К буде витримувати всі е, сформовані домовленості між адміністрацією міста і, і компанією У Х Л К, що буде збудований спортивний комплекс в срок і з тими, з тим функціоналом, який був заложений в проєкті. Ви можете в будь-який час контролювати е, хід будівництва, і також кожний е, житель Коростеня може дивитися кожного дня.
Отже, будівництво розпочалося, а ми і надалі будемо слідкувати за його перебігом.